Можливо, українці теж там шукали цей галеон біля берегів Латинської Америки, який підняли з дна і там знайшли багато золота і коштовних камінців. Це, звичайно, жарт. Український експорт упав більше ніж на 30%. На жаль, таку невтішну статистику за останні 9 місяців озвучив міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус. На це значно вплинули економічні відносини з Росією. Втім, зростають рейтинги вітчизняних підприємців на ринках Євросоюзу. Урядовець розповів, що українські товари вже підкорюють споживачів Thailand, Китаю, Малайзії та Бангладеш.
Закончили переговоры с Канадой о зоне свободной торговли и активизировали переговоры с Турцией и Израилем. Как вы знаете, тоже ратифицировали договор при СОТе об упрощении процедур торговли. Открыли доступ нашей молочки в Казахстан, убрали торговые ограничения в Египте, добились возобновления генеральной системы преференций для украинских товаров США.